Більше 500 різних видів рослин маю до продажу. Працюю з трьома теплицею, з Голландією працюю, а також до продажу є мед карпатський. Бджілки трудилися на Карпатських горах, собирали медок з різних квітів, різнотрав'я, трав'яний мед по 150 гривень за літру. А також дивіться, яка грядочка у мене. На ній я вирощую квіти для себе, для душі, а які розростаються, продаю вам, тому що дуже швидко розростаються. Квіти люблю, квіти люблять мене. Ось такі морозники у мене, погляньте, це ведмежа лапка, красота, а гейхери по 85 гривень. Ось такі по 35 гривень штучка. Лілії як будуть розцвітати, ось вже починають розцвітати, тобто я вже розумію, що це вони ще... Ні, це не пахнуть, трубчасті, бачите, біленька яка. Це високі, ці, що, ну, вони просто якби цей рік посаджені вже пізно дуже, і тому вони такі, але вони оці з високих, як лілійне дерево вважається. Да, корисний в мене канал, тому що я ділюся всім тим, що знаю, <laughs> що не знаю, черпаю інформацію, де тільки бачу, і відповідно ділюся з вами. Дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, мені дуже приємно. У мене до продажу зараз є трахеліум і кали по 75 гривень трахеліум, погляньте, яка красота, і по 125 гривень кали. Тому, кому потрібно, пишіть, у мене є до продажу різноманітні квіти, відправляю з 5 областей України. Дякую вам.